І Трамп тепер розділяє відповідальність за цей удар Путіна, оскільки Трамп, судячи з його ж допису, з комюніке, яке було випущено, він не попередив Путіна про жахливі наслідки <clears throat> такого удару. Він не сказав, що для того, щоб не було потреби бити у відповідь, щоб не було потреби відчувати приниження зі знищенням стратегічної авіації російської, потрібно дуже просту річ – вшиватися з України. Потрібно було не розпочинати цю війну, а тим паче зараз відмовитись від власних амбіцій і вийти з України. І тоді російські літаки будуть цілими, і тоді не прийдеться ні на що відповідати. Ніж Трамп сприйняв таку позицію Путіна як легітимну. Просто вислухав і вирішив поговорити про Іран і про ядерну угоду з Іраном, в якому Росія може бути конструктивною. Тим самим, фактично, він легітимізував. Він фактично дозволив Путіну подібний удар, продемонструвавши, що Сполучені Штати не будуть на нього реагувати. Прикро, але ми бачимо вчергове, що у Трампа абсолютно викривлене сприйняття світової політики і питання безпеки в світовій політиці. Він скоріше на одних позиціях з Путіним з точки зору уявлення про великі держави, яким дозволено більше, маленькі держави, які мають підкорюватися волі великих. І його випади раніше з приводу Канади, з приводу Мексики, по Гренландії тощо, вони, власне, нам натякали і свідчили про такий світогляд. Зараз в цій розмові Путін ним скористався саме таким підходом Трампа, що в очах Трампа, ну, звісно ж, Путін має відповісти, а Україна ударами по російських аеродромах – це ж ескалація і рух до Третьої світової, бо що дозволено Юпітеру, то, на думку Трампа, не дозволено бику. І в його розумінні Сполучені Штати, ядерна Росія, ядерний Китай, то що це, мабуть, все-таки Юпітери. А Україна, чи то Данія, чи то Німеччина, чи то Канада, чи то будь-хто інший, це далеко не Юпітер.
Ну, це далеко не Юпітер і не бик, а Чихуахуа. Тут я цитую новину видання Axios, де вони наводили слова одного з радників президента США, який сказав, коментуючи операцію «Павутина», що з міжнародної точки зору у вас є Чихуахуа, що завдає шкоди набагато більшому собаці. Тобто Україна Чихуахуа, а Росія більший собака. І це ж велика проблема, що Україну досі після феноменальних операцій, після 3,5 років опору повномасштабному вторгненню вважають слабкою, а Росію за замовченням такою сильною, що ну просто нема навіть сенсу сперечатися. Як ви думаєте, чи є шанс Україні комунікаційними засобами, іншими засобами переломити цей тренд і ну якось донести реальність до нинішнього очільника Сполучених Штатів, що Україна не слабка?
Ну, перш за все, я думаю, що ні, оскільки ці позиції Трампа, вони дуже глибокі, судячи з цього. В нього була вже тисяча і одна можливість змінити свою позицію, скористатися обставинами для того, щоб це зробити красиво, але він явно не готовий. Він хоче домовлятися з Росією, він хоче мати торгівельно-економічні відносини з Росією, тому я би не сподівався, що Трампа можна в чомусь переконати чи змінити його думку. Я би робив би упор на інше, на зміну позицій американського істеблішменту і американського суспільства, створення умов, в яких Трампу прийдеться реагувати. Бо Трамп є популістичним по своїй натурі політиком, і він хоче подобатися аудиторії, він хоче мати підтримку, і у випадку, якщо його позиція буде йти перпендикулярно громадській думці, яка цунамі буде змивати його, то Трамп просто спробує цю хвилю осідлати, так само, як він колись надав Україні джевеліни не від великої любові до України чи бажання їх надати, а через те, що це була внутрішньополітична криза, з якої йому треба було виходити, і джевеліни – це був найкращий і найлегший спосіб це зробити.